Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо брюки флісові, міксовані, Америка. Ідуть хороші розміри та зріст та доступна вигідна ціна. Ціна за 1 кг становить лише 3,3 долара, вага мішка 20 кг, вартість мішка становить 66 доларів. В даній позиції брюки йдуть і однотонні, і темні, але переважна більшість яскраві кольорові. Дана позиція користується великою популярністю зараз. Якщо ви ще не встигли собі придбати хороші мішечки брюк флісових, покваптеся, ми чекаємо на ваші замовлення. Вибирайте для себе ті лоти, що вам більше сподобалися, та робіть замовлення. Як бачите із відеоогляду, брюки йдуть хороших розмірів, хороший зріст, цікавий модельний ряд, яскрава кольорова гама. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих під час відеооглядів мішечків. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні цікаві позиції. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Ось такі от яскраві модельки йдуть. Хороший стан, акцентуємо увагу. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішки за вигідними цінами. Зустрічаються ось такі от м'якенькі, пухнасті модельки.
Різноманітна іде кольорова гама. З вами була текстильна група Kawlatex.